Усім привіт! Хочу вам показати роботу нашого двигуна, який ми привезли з Європи. один і дев'ять простий атмосферний дизель. Ми його встановили вже на цей автомобіль. Зараз заведу, послухаємо, як він працює. Ось робота двигуна досить хороша. Ще осталося по дрібничкам його дозбирати, там карти, замочки, ручки, щоб усе було укомплектоване. І за декілька годин вже приїдуть хлопці, його заберуть. Ось така у нас машинка вийшла. На все добре, до нових зустрічей.